Сьогодні буде шок-контент. Сьогодні ми приготуємо дуже специфічний диш, традиційну норвезьку страву, ну не тільки норвезьку, взагалі в скандинавських країнах, яка називається lutefisk. Ось такий ми купили смердючий шмат цієї риби. Чому смердючий? Тому що вона дуже специфічно готується. Взагалі ця традиція ще пішла століття назад і раніше, коли не було холодильників, в скандинавських странах був такий спосіб приготування, зберігання, верніше, риби. Її сушили, в основному це була тріска або інші якісь види білої риби. Її сушили там 2-3 місяці, в залежності від погодних умов в Норвегії. І тоді вона була така легенька, сухенька і готова до довгосрочного зберігання. Потім цю рибу вимачували, і вона була готова до приготування. В Норвегії цю страву в основному подають на різдвяні свята, і це одна із страшилок для новачків, хто ще ніколи її не пробував. Тому сьогодні в мене буде новий досвід і новий контент для вас. В упаковці виглядає не все так вже й страшно, по крайней мірі, без запаху. Значить, це вже вимочений кусок м'яса, який треба посипати солью, він постоїть полчасика, а потім його можна закидати в духовку на 200 градусів і теж десь полчаса воно має готуватися. Подається ця страва з картоплею або нарізаною шматочком вареною, або в виді пюре, з беконом і з горошком. Ось, ну, така традиційна класична подача. Почнемо ми з розпаковки, подивимося, як воно взагалі. Може, це вже буде зрелище якесь, я розпакую. Ну, поки все good. О, пішло. Yeah, boy. Ні, ну воно не воняє дохлятиною, воно просто, ну, рибою. Просто яркий такий запах риби. Ну, рибою. Ні, не дохлою. Блін, у нас немає ножниць.
Такий собі.
Слава Богу, що в мене нюх такий собі для таких случаїв.
Носки не воняють.
Ну не порть мені вже контент. Ну, я думав, що буде хуже, чесно. Дай мені салфетку, будь ласка. О, а зараз. Знаєте, як це прілий пес, от коли він намокне на дощові, а потім починає висихати десь в хаті, оце <laughs> запах такий.
О, бляха!
Що?
Тріскою. Чуть-чуть порченою.
Ні, ну не так вже і погано. Кум, іди занюхай. На.
Думаю, що гірше. Візьмеш за 5 гривень?
Ні. <laughs> Оце саме кум, це приїхав до мене в гості з Польщі. І підбив мене купити цей шмат риби, блін. Будемо солити.
О, вже так духманчик пішов, да, Свят?
Без коментарів.
Відкривай вікно. Ну що, момент істини. На запах, звісно, я не знаю, ну як груповуха бомжів пахне. Побачимо, як на смак. Консистенція от така реально як описується, як желе, то труситься. Ну ладно, будемо пробувати. А як лізун з'їв. Воно реально таке в роті прям тікає. От його можна навіть не жувати, його можна просто язиком давити об піднебіння і все, воно таке. Shit. <laughs> За смаком воно просто ніяке. Може, трошки солі додати? Може, зараз буде краще. Звісно, я очікував, що от буде ця тема, знаєте, але ні, такого немає. Може, я вже той онорвежився, вже там привикаю до цього всього. Соль не спасла ситуацію. Ні. Саме хуже — це консистенція в роті. <laughs> Реально ужасне таке. На смак, воно, блін, я не знаю, чим зрівняти. Може, як медузу, знаєте. Я її, звісно, не пробував, але чисто мені чи здається, що медуза отака. Ще один кусочок риби? Я трошки беконом переб'ю. Попробую ще, може, я не розкушав. Видно? Як він труситься, да? Він тако не. Піу-піу-піу. <laughs> Я, конечно, ось все це в рот не буду сунути, ну нафіг. Я ще маленький візьму. Воно навіть просвічується. Ось якщо отак дивитися під цим ракурсом на вікно, воно реально просвічується м'ясо. Цікаво, консистенція, не, воно таке.
Клади вже в пельку.
Та я тяну время, блін. <laughs> Ладно. Це божественно. Дуже вкусно. Особливо сіль. Ну, коротше, не моє. Я чекав, звісно, ужаснішого. Я думав, що там десь смердіти. Ні, запах, якщо вбутися, нормальний.
Як мотня, але не різкий, прям такий, що б'є в ніс, нормальний. Но також, щоб його їсти кожен день, ні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що незвичайного страв куштували ви і чи наважились би ви покушати оцю шнягу. Я вам вдячний за перегляд цього відео. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. На все добре, до нових відео. Пока-пока. Що таке?
Ні, трошки менше візьму. Ні, він реально просто такий, як.
Що, серйозно? Маленький кусочок візьми. Та нормальне воно.
Після смак реально сода якийсь.
Не знаю, в мене таке враження.
І воно. Я не знаю, як вони його їдять на тверезо. Наливай.
Я думав, що я подужаю, але от мені саме консистенція не подобається. От така вона дуже, дуже відразна.
Следующая станція сюрстрьомінг.
От і все.